Я хочу розширити свій бізнес.
Чудово! Ми допомагаємо ідеям стати успішним бізнесом. Підберемо для вас грантові проекти для залучення інвестицій.
Це, мабуть, складно, багато звітності, облік, документація.
Не хвилюйтесь, ми допоможемо вам з бухгалтерським, податковим, кадровим обліком і з юридичним супроводом.
А що потрібно для реалізації продукції?
Наші фахівці надають комплекс послуг, починаючи з реєстрації торгової марки та прав на інтелектуальну власність, штрихового кодування товарів, видачі цінових довідок, визначення коду товару, закінчуючи експертизою кількості та якості товарів. А якщо ви плануєте експортувати продукцію, ми надамо сертифікат про походження товару.
А якщо у мене сільськогосподарська продукція?
Ми надамо вам електронний висновок про походження товару з кодом продукції.
А ви допомагаєте з пошуком партнерів?
Так, а також проконсультуємо щодо умов виходу на нові ринки збуту. А для проведення переговорів ви можете скористатися нашими конференц-залами. А ще ми проводимо тренінги, семінари, навчання для бізнесу.
А зовнішньоекономічний контракт зробите?
Так, звісно, з урахуванням актуальних вимог законодавства та ваших потреб.
А якщо я не зможу виконати умови контракту?
Кожна ситуація індивідуальна. Якщо це станеться через обставини, які від вас не залежать, ми допоможемо вам з документальним засвідченням форс-мажорних обставин, оскільки це виключна компетенція торгово-промислових палат.
Дякую. Я хочу підписати з вами договір.
Ми будемо раді з вами співпрацювати.
Сумська торгово-промислова палата. Партнерство перевірене часом.